Доброго дня. Мене звати Юлія, я психолог-консультант, працюю в методі ка пе те. Також в своїй практиці я застосовую і інші методи, і арт-терапію, і мак-терапію, і терапію по роботі з психотравмами. Тому якщо я буду бачити, що є така потреба, я буду вам пропонувати пропрацювати в іншому методі. Але зараз ми з вами, я хочу дізнатися, з яким запитом ви до мене звернулися. Будь ласка, розкажіть трошки про себе.
Е, да, мене ось. І, е, в принципі, все нібито і непогано, але в мене дуже часто останніми, останніми там днями, місяцями виникає тривожність. Чоловік наразі десь три-чотири місяці не має замовлень потужних на роботі. Він займається інтернет-маркетингом і, в принципі, весь фінанс, фінансовий тягар родини ліг на мене. Окрім цього, я ще мама, я ще там коуч, наставник, бла-бла-бла, а у мене ще купа, купа завдань вдома до того ж. І інколи я відчуваю на нього дуже таку злість, тому що мені здається, що він замало робить для того, щоб знову знайти нормальні проекти. І окрім злості, я відчуваю ще дуже велику тривогу, я просто можу прокинутися вночі. Мені страшно, що прийде момент, коли нам буде треба продовжувати візу, а вони запитають, який у нас фінансовий дохід, а доходу не буде, а, а нам скажуть до побачення, а треба повертатися, а куди повертатися, бла-бла-бла. І ось це з такими думками я ходжу. В принципі, коли я вдень займаюся тренуваннями, консультаціями, обідами, борщами, то плюс-мінус нормально. Як тільки настає свободна минутка, є время пострадать, о, все, понеслась. Хотілося б якось, не знаю, може знайти якийсь спосіб знизити цю тривогу, ось, або що, що з нею робити, або
В процесі обговорення клієнтці надано, по-перше, техніка позитивного мислення, а також за допомогою МАКАР ми визначили, які її страхи, де вона, хто вона, яка її тіньова сторона і що в зв'язку з такою ситуацією є можливість її реалізуватися. Клієнту була запропонована техніка «Відміняю», що дає змогу відмінити всі тривожні думки, ті, що притягують і певні негаразди в життя. А також була встановлена мета терапії, яка буде досягнена протягом п'яти-восьми сеансів.